Я сиділа і думала, блядь, про що взагалі тут писати? Ну, ну прям все погано. Я в якийсь момент, знаєте, коли про це думала, думаю, може ви щас це думаєте. Я... Типу, Вєста, ти випадково не товариш майор Ф С Б. В країні війна, та ти така корупція, розхитуєш тут човна, правильно? Ще й парквиток батьківщини. Всі ознаки, правильно? Я, я сама себе відчула майором Ф С Б, поки думала про все це і думаю, блін, ну треба ж хоч щось хороше. І оскільки я вже читала звіти Transparency International, я продовжила читати звіти Transparency International. Е, поаплодуйте, хто знає, що це таке. Обожнюю вас, ви супер. Transparency International щорічно видає рейтинг сприйняття корупції, вони це називають. Вони оцінюють рівень корупції в кожній країні шляхом опитування бізнесів, які співпрацюють з державою. І вони вже повідомляють, скільки корупційних схем їм пропонували, чи треба їм було заносити хабарі, наскільки прозора система там і все таке. І от хороша новина для нас полягає в тому, що за останні два роки, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Україна піднялася в цьому рейтингу, тобто покращила свої показники. Ми зараз на сто четвертому місці, і ну, це добре, ми молодці. Оплески Україні, будь ласка. Росія одночасно з цим, звісно ж, впала на три пункти. Я не знала, що можна було падати нижче, але можна. Афганістан останній в цьому списку. Я порівняла, чому я порівняла Росію з Україною? Тому що, не тому, що я з підпільного стендапу, <laughs> давайте так. Тому що тридцять два роки тому ми починали в одному і тому самому місці. На одному і тому ж рівні, правильно? Але за ці тридцять два роки ми перетворилися на країну, в якій періодично виливають борщ, да? Трошечки ми піднімаємося за щаблями в рейтингах антикорупції. Росія впала ще нижче, перетворилася на наскрізно корумповану країну, але так само ще перетворилася на найбільшого експортера корупції в світі. Ми знаємо, що партія Марі Ле Пен отримувала одинадцять мільйонів доларів на свою кампанію від Росії, Трампа фінансують, в Германії опозиційну партію фінансує Кремль. В цей час в Україні під час повномасштабного вторгнення в нас нарешті не залишилося жодного впливового опозиціонера, який би фінансувався Росією. Да-да. Останнього ми поміняли нещодавно.